Хочу вам показати, як я свого насоса підключив до мотора. Тут ми шків проточили, прикрутив до основного шківа. Ось таким способом ми додали шківа. Знизу на плиту НШ 10. Тут є вставка МТЗ з МТЗовського підсилювача. І то дали на ремінь. Пропорція 1 до 1,5. Піднімає серга добре, ніби вже користувався, все нормально. Просто плуги піднімає, прицеп піднімає, не буксує. Пропорція нижній шків більший, верхній менший.